На рахунку сто п'ятдесят євро, а ще мільйонні втрати міського бюджета столиці. Сьогодні ми поговоримо про Київське інвестиційне агентство. Підприємство, основна задача якого – заводити гроші у вигляді інвестицій в Київ. Чомусь не здатне прогодувати само себе. Згідно зі звітом, який ми аналізували, Київське інвестиційне агентство є одним із найзбитковіших комунальних підприємств ка ем де а. Ще раз, інвестиційне агентство збиткове. Агентство Шредінгера. Згадаємо і про скандальну забудову собачого гирла на Оболоні, бо, як виявилось, це все пов'язано. Ба більше, ще й одним з найзбитковіших ка пе при ка ем де а. Ми вже згадували про це підприємство в одному з наших випусків. Тоді нас не на жарт шокувала звітність інвестиційного агентства, особливо депозит у розмірі, вдумайтесь, аж сто п'ятдесят євро.
У нас є сто п'ятдесят євро на рахунку Ощадбанк.
Повернеться тощо.
Кожен квартал нараховується курсова різниця.
Тож ми вирішили детальніше розібратись, чим же займається це ка пе та чому замість інвестицій ми бачимо самі збитки.
Нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Ми розуміємо, що в ка пе, ну, насправді не, не, не все погано, але не все і добре.
Комунальне підприємство «Київське інвестиційне агентство» існує у столиці вже більше десяти років. За інформацією на їхньому ж сайті, з дві тисячі чотирнадцятого вони реалізували проєктів на понад три мільярди гривень. Судячи з сайту, агентство здебільшого просто виступає замовником різних робіт. Наприклад, будівництво Ж К, проєктів нерухомості, судячи з сайту, найбільше. І що цікаво, всі проєкти зі статусом потребують інвестицій. Пояснюючи людською мовою, є десятки, а то й сотні об'єктів, є розуміння, скільки це коштує, їх публікують на сайті агентства і кажуть, що у нас є стільки ось об'єктів на мільярди доларів. Це, в принципі, все. Ніхто не каже, що ці гроші будуть, що йде пошук інвестицій. Це такий собі просто онлайн-реєстр потреб. Здебільшого статус конкурс відкритий, але є багато об'єктів зі статусом завершеного конкурсу. Проте, якщо відкрити картку цих проєктів, можна побачити, конкурс не відбувся, тобто інвестиції не зайшли. От які всі погані, не хочуть давати грошей інвестори. Складно вкладати мільярди в проекти агентства, яке на депозиті має сто п'ятдесят євро. До речі, до цього ми ще повернемось. Ще трошечки спостережень. Якщо подивитись перелік проєктів на сайті самого агентства, то відверто, чим вони займались останні роки, не зовсім зрозуміло. З дві тисячі двадцять першого року по двадцять третій на сайті немає жодного проєкту, щодо якого проводився конкурс. Тобто, що робили співробітники підприємства понад два роки – загадка.
Усі нові проєкти нині не реалізовані, а лише готуються до конкурсу. Переважна більшість з них датована вже двадцять четвертим роком. Серед завершених конкурсів у двадцять третьому лише три зелених зони, а єдиний завершений конкурс за двадцять четвертий рік – реконструкція лікарні. Можливо, саме тому звіт представників ка пе «Київське інвестиційне агентство» на засіданні комісії з аналізу фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств на перше півріччя цього року скоріш виглядав як виклик до дошки школяра, який погано підготувався до уроку.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
Хотіли розповісти історію про економію, а натомість вилізли косяки, які навряд хтось планував озвучувати. Так спочатку заявили, що економлять на зарплатах, бо з можливих сорока чотирьох людей у них працює лише двадцять один. Але тут же з'ясувалось, що при цьому фонд заробітних плат підприємства вже використаний на чотириста відсотків, тобто перевищений в чотири рази. І це усього за шість місяців. Як це? А ось і у ка пе пояснити не змогли.
Фонд заробітних праць буде збільшуватися? Чи, чи що з ним буде відбуватися, якщо у вас вже зараз йде збільшення заробітної плати більше ніж на чотириста відсотків?
Ну, все рівно буде збільшуватися. Ну, він збільшується, а вз-
Питання наступне. У вас є сто гривень. Чи буде у вас сто двадцять гривень, чи буде у вас вісімдесят гривень, чи залишиться на рівні ста гривень? Тобто у вас рядок є, фонд заробітної плати. На дванадцятий місяць у вас цей рядок буде, буде збільшений чи залишиться на тому рівні, на якому є?
Ну, ми будемо старатися залишати його на тому рівні, на якому є, але ну, там.
І це відповідали, не повірите, заступник директора та заступниця головного бухгалтера підприємства. Що ж, стає зрозуміло, для кого саме, напевно, цьогоріч ка пе замовили бухгалтерські курси. І не просто підвищення кваліфікації, а навчання для початківців. ка пе «Київське інвестиційне агентство» має дванадцять земельних ділянок загальною вартістю чотириста сорок мільйонів гривень, а також кілька будівель, одна з них на Терещенківській одинадцять, приміщення якої здаються в оренду. Та навіть це не рятує підприємство від збитковості. Так, у двадцять третьому році вони опинились в мінусі більш ніж на три мільйони гривень. Водночас, у відповіді на запит, який ми направили до ка ем де а, роботу підприємства оцінюють як задовільно. Із вже згаданої відповіді на запит ми дізнались, що підприємство є госпрозрахунковим, тобто не утримується за рахунок міського бюджету, а має самоокуповуватись. Однак гроші на нього з міського бюджету таки виділяються. У ка ем де а нам це пояснили так. Щодо коштів вказаних у вашому запиті, зазначаємо про те, що вони були необхідні для забезпечення налаженого функціонування підприємства та його операційної діяльності. За рахунок цих коштів здійснювалось справляння податків, сплата внесків на соціальне страхування та виплата заробітної плати працівникам ка пе.
У вас, я бачу, якісь залишки грошових коштів е, на рахунках є. А ви їх розміщуєте там на депозити чи на поточні залишки відсотки вам якісь нараховуються, овернайти тощо?
У нас є е, сто п'ятдесят євро на рахунку Ощадбанк. Е, Кожен квартал нараховується курсова різниця.
У вас, я бачу по балансу два мільйони, плюс-мінус там на початок, на кінець року такий середній баланс у вас там, середній залишок два мільйони гривень.
Угу.
сто п'ятдесят євро – це скільки в гривнях?
Саме валют, це саме валют, шість тисяч двісті
шість тисяч.
шість тисяч гривень. А я про два мільйони.
тисяч. Ну, два мільйони – це наш, е, як, да, да.
Обігові кошти, окей.
Підприємство, що залучає мільйони, за їхніми ж словами, інвестицій до столичного бюджету та володіє приблизно двома мільйонами гривень обігових коштів, має на депозиті сто п'ятдесят євро. Солідна сума, правда ж? А чому не залучати всі гроші для отримання відсотків?
Ми це робили, у нас просто зараз трошки фінансова ситуація погіршилася.
Ну, та яка фінансова ситуація? У вас є два мільйони. <laughs> У вас вони є. Що вам заважає їх використовувати?
Відповіді на це питання на комісії так і не знайшли і залишили все для розгляду вже загалом за увесь рік.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Аналізуючи діяльність підприємства, не можна не згадати про його керівника, тим паче про такого знаного як директор ка пе «Київське інвестиційне агентство» Богдана Чорнія. Якщо його прізвище здається вам знайомим, то, можливо, це тому, що ми згадували його в одному з попередніх випусків щодо забудови коси Собаче Гирло на Оболоні.
Є хедлайнер цієї всієї історії, місцевий, про нього те, їх теж треба називати. Це депутат Київської міської ради по Оболонському району від е, партії «Удар» е, Бодя Чорній. Це колишній, я його партнером не можу назвати, це дуже буде голослівно, це колишня шістка е, такого забудовника, як Максим Микитась, з яким Віталій Володимирович одніми літаками з Неаполя літав, потім цигарку курив.
Саме його кинули на поталу мітингувальникам, що виступали проти будівництва Оболонського аквапаркінгу, та останні його з ганьбою прогнали.
За псевдоактивістів, фіксуйте уважно, я вибачатися не буду. Тому що Да.
Псевдодепутат, з вами все зрозуміло.
Ви робите все як на зло. От як на зло. В час війни як на зло.
Очолює інвестиційне агентство Чорній ще з дванадцятого року, однак посаду безпосередньо директора отримав у двадцятому році. Однак працював у структурі ка ем де а і до цього, наприклад, у департаменті економіки з десятого року. Можливо, саме завдяки цьому і встиг заробити на дві квартири та паркінг, які оформлені на дружину Вікторію. А також саме до Чорнія звертались активісти у зв'язку з нещодавньою трагедією на канатній переправі через Дніпро, бо двадцять четвертого листопада двадцятого року інвестиційна комісія ка ем де а, до складу якої належить Богдан Чорній, визнала ТОВ «Активна країна» переможцем конкурсу із залученням коштів інвестора до проєкту облаштування атракціону. Прокуратура тоді вказувала на незаконність рішення комісії. У суді прокурори зазначали, що даний атракціон належить до обладнання, що становить підвищену небезпеку для відвідувачів та персоналу. Отже, комісія була зобов'язана перевірити наявність у підрядника досвіду з облаштування атракціонів підвищеної небезпеки, а такого досвіду у фірми не було. Тож, що ми маємо по діяльності підприємства? Скандальний очільник, збитки у мільйони гривень та депозит у сто п'ятдесят євро. Чи багато інвестицій до бюджету Києва вдасться залучити із таким переліком звитяг?
Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор.
Робіть висновки самостійно. Тим часом ми надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.